Сьогодні, четвертого квітня, продовжилось засідання двадцять сьомої сесії міської ради. Одразу після реєстрації депутат Василь Кобильник запропонував повернутись до питання встановлення меморіальних дошок загиблим захисникам. За повернення і за сам проєкт рішення проголосували одноголосно. Відгомін резонансних подій у Хмельницькому, пов'язаних з побиттям у храмі військового, знайшов відображення в Кам'янець-Подільській міській раді. У сесійній залі з'явилось одразу три тексти звернень до президента, Верховної Ради України та військових адміністрацій щодо припинення діяльності церков Московського патріархату на території України, а також про вихід Кам'янець-Подільської єпархії Української православної церкви Московського патріархату зі складу Російської православної церкви.
Ми, депутати Кам'янець-Подільської міської ради, звертаємося до, перше, Президента та Верховної Ради України з проханням прийняти закон про заборону Московського патріархату на території України, ініціювати розслідування діяльності У П Ц М П, що містить ознаки колабораціонізму та спрямована проти основ національної безпеки України, та притягнути винних осіб до кримінальної відповідальності. Надати юридичний механізм для розриву договорів на оренду земельних ділянок та користування спорудами культового призначення Української церкви Московського патріархату. Здійснити повернення українському народу релігійних святинь. Друге. Виконуючому обов'язку начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергію Тюріну негайно вжити заходів зі скасування установленому законодавством порядком статути та державну реєстрацію релігійних громад У П Ц М П на території Хмельницької області. Третє. Вірян У П Ц М П на Хмельниччині відкинути непорозуміння та сумніви, розірвати будь-які зв'язки з Р П Ц М П, що дасть змогу збудувати єдину православну незалежну українську державу.
Р П Ц використовує свій необмежений вплив на Українську православну церкву, Московський патріархат, яка відповідно до статутних документів входить до її складу і є її канонічним підрозділом. Росія цинічно, відкрито використовує У П Ц М П, її священнослужителів і вірян, які часто самі цього до кінця не усвідомлюють, як майданчик для пропагування ідей, наративів руського міра. Православна церква в Росії не є церквою як такою. Це департамент в справах релігії Російської держави. А позиція Р П Ц і персонально патріарха Кирила у війні Росії проти України є максимально людиноненависницькою. Задля припинення антидержавницької діяльності ми, депутати Кам'янець-Подільської міської ради, звертаємося до вас із вимогою в терміновому порядку забезпечити вихід Кам'янець-Подільської єпархії У П Ц М П зі складу Російської православної церкви і закликаємо тих, хто підтримує Україну, до воз'єднання в Українську помісну автокефальну православну церкву. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свободи» підготувала ще дев'ятнадцять проєктів рішень про розірвання договорів оренди з релігійними структурами, з релігійною структурою.
Численні факти, включаючи матеріали кримінальних проваджень, свідчать, що структури ер пе це в Україні використовуються російськими спецслужбами для розвідувальної діяльності та рекрутування агентів в Україні. Засоби масової інформації та соціальні мережі повідомляють про сотні випадків сприяння державі-агресору представників У Пе Це Ем Пе. Через своїх ієрархів ця церква послідовно озвучує кремлівські наративи, готує ґрунт для духовної військової окупації. Релігієзнавча експертиза, проведена відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони України, встановила, У Пе Це Ем Пе так і не розірвала зв'язок з ер пе це. Натомість відмова У Пе Це Ем Пе виконати вимоги українського законодавства дозволяє їй і надалі здійснювати свою підривну діяльність, спрямовану на розкол у суспільстві, прикриваючись фальшивим статусом нібито української церкви. Вважаємо, що відновлення законності та правопорядку у сфері регулювання діяльності релігійних організацій шляхом розірвання договорів оренди та або користування на будівлі, що перебувають у державній та комунальній власності, з осередками церкви держави-окупанта, матиме позитивний вплив на суспільство в цілому. У зв'язку з тим вимагаємо від відповідно до рівня військової адміністрації припинити договори оренди та або користування У Пе Це Ем Пе церковними спорудами, що перебувають у комунальній власності, відповідно й органи місцевого самоврядування також припинити договори оренди, в тому числі і на земельні ділянки, які перебувають у комунальній власності і використовуються релігійними організаціями, зв'язаними з ер пе це. Закликаємо Президента України, Кабінет міністрів України припинити договори оренди та або користування У Пе Це Ем Пе церковними спорудами, що перебувають у державній власності. Шановні колеги, я думаю, що ми, як представники громади, не маємо права зараз мати іншу думку, ніж має думка суспільства.
Всі три звернення одноголосно включили до порядку денного і так само одноголосно підтримали їх. А от по земельних ділянках процедура розгляду вимагала спершу обговорення в комісіях. Аби рішення були юридично правильними, у пленарному засіданні зробили невелику технічну перерву. Коротке обговорення звелось до єдиної позиції.
Це дасть поштовх громадам провести відповідні збори і прийняти рішення щодо мирного і законного переходу до Православної церкви України, як сьогодні зробили в місті Хмельницькому, там ніхто, там дуже правильно і грамотно, фахово зробили. Прийшли Зареєструвалася громада, провели відповідні голосування, зареєстрували, створили комісію майнову, яка чи ревізійну, яка описала майно чи описує майно, і відповідно по кроках, які сьогодні передбачені законом по переходу. Я думаю, що це наше політичне рішення дозволить стати певним поштовхом щодо переходу тих громад, які є на території Кам'янця-Подільського, у законом визначений спосіб до е, Помісної церкви України.
Відтак до порядку денного включили двадцять додаткових питань. Одноголосно сесія ухвалила рішення про припинення права користування дев'ятнадцятьма земельними ділянками релігійним громадам Української православної церкви Московського патріархату. А також проголосували за розірвання договору на використання об'єкту нерухомості комунальної власності на селищі цукрового заводу, який Московський патріархат облаштував під недільну школу. Наступну робочу пленарну годину присвятили розгляду основних питань порядку денного. Вдруге повернулись до концепції розміщення тимчасових споруд та порядку розміщення об'єктів зовнішньої реклами. Михайло Посітко і члени провладної фракції переконували, що неприйняття цих рішень негативно позначиться на суб'єктах підприємницької діяльності, а бюджет втратить понад два з половиною мільйони гривень. Проте під час обговорення з'ясували, що не все так плачевно. Підприємницька діяльність не завершиться, а обидва документи мають чимало суперечливих пунктів.
Нам дедалі частіше в сесійну залу подають положення, проекти рішення е, з підміною понять. От, Ігор Володимирович, це питання, яке ми зараз розглядаємо, це питання виконкому. Таким чином, якщо ми далі будемо продовжувати цю прикру традицію, то нам не потрібно буде виконкому, не потрібно буде ні заступників. Ми зараз всі повноваження перекладемо на сесію, а потім будемо розказувати, які депутати погані, що вони не голосують за те чи інше рішення. Прокоментуйте, будь ласка, ще е, про, е, пункт три шістнадцять, де зазначається, що у разі змін, які відбулися в містобудівній ситуації, там я пропускаю, е, з ініціативи Департаменту містобудування та архітектури або інших структурних підрозділів Кам'янець-Подільської міської ради, паспорт прив'язки тимчасової споруди для продовження підприємницької діяльності підлягає скасуванню, а також тимчасова споруда демонтажу. Чи надається додаткові повноваження відділу архітектури, так, одноосібно приймати таке рішення без погодження того самого виконкому?
Ігор Володимирович хоче пролобірувати, я з вами повністю погоджуюсь, що я просто ну, зразу навіть сам не зрозумів. Він хоче два рішення протягнути один паровозом своє ще рішення, яке він розробив дійсно, яке дає йому повноваження потім бути тут царем-монополістом.
У підсумку обидва проекти рішень зняли на доопрацювання.
Досить жвавим було обговорення надання дозволів Департаменту житлово-комунального господарства на оформлення землевпорядної документації на вісімнадцять сільських кладовищ. Свого часу нагальність ухвалення цих рішень піддала сумніву Олеся Понятовська. Точніше, визначення меж кладовищ і пакет землевпорядної документації – справа хороша, але ж ціна питання. Департамент уже витратив дев'яносто дев'ять тисяч гривень, і це ще не фініш, бо це лише графічні матеріали, які можна було замовити принаймні вдвічі дешевше, зазначив Сергій Відєрніков.
Тобто ми за сто тисяч, вибачте, на трьох як мінімум могли вже привести в порядок, розумієте? А ми тільки заплатили за папірці, які зараз побачите. Отут, ну так можна багато, знаєте, які характеристики давати, що зробили, виїжджали. Насправді, подивіться, це звичайна з Google Map чи звідки знята кольорова копія з точками нанесеними там, розумієте? І за це ми заплатили сто тисяч з вами, знаєте? І ви кажете, я а перше до міського голови зараз хочу звертатися. Е, е, депутати давали такий дозвіл на розробку і таку суму виділяли ми в бюджеті, нас, чи я звідки ці сто тисяч взялися?
Ну, дивіться, є розпорядник коштів, він зараз цю інформацію надасть.
Ну,
Я не можу знати по всім розпорядникам повністю всі статті, які йде.
от, мені оце було цікаво знати, що, наприклад, що ми навіть, бачите, міський голова навіть не знає, ми з вами не знаємо, а сто тисяч витрачено.
Михайло Посітко наполегливо переконував, що без цієї документації кладовища не можна ані використовувати, ані прибирати.
Там
Як можна витрачати, в тому числі бюджетні кошти на утримання цих кладовищ, не маючи їх меж і, і, і статусу? Ігор Володимирович, у вас є якісь зауваження до цього питання? От я хочу, щоб ви ще раз їх розтлумачили.
ну, потрібно розробити містобудівну документацію на ці населені пункти, що вимагає закон.
Немає містобудівної документації, не голосують за виділення коштів. Що далі? Не вмирати.
При цьому міський голова чомусь промовчав, що з п'яти міських кладовищ документи є лише на одне, і то не повністю. Але це не заважає ані проводити поховання, ані прибирати території. Але головне навіть не це. А чому департамент житлово-комунального господарства без відома депутатів уже витратив чималу суму бюджетних коштів і скільки їх ще буде витрачено?
Сергій Леонідович, якщо ви б прийшли в департамент, поцікавилися всі файли, всі роботи, які були зроблені в рамках цього, то ви б отримали цілий комплекс документів.
Ну це ж навмисне все зараз робиться.
Пане, була комісія, пане, була комісія.
От він не любить Аракела і тепер Довжок, Смотрич, ще хтось має страждати і не хоронити людей.
Що тут не любить Аракела? Та ми з вами просто якийсь жарт з усіх дурних може зробити, розумієте?
Ну як це так?
Що? При чому тут Аракел?
Ну а чого?
Мені показали дві бумажки, кажуть, вони вартують п'ять з половиною тисяч.
Так, так ці дві бумажки якраз закон вимагає, Сергій Леонідович. Ці дві бумажки вимагає закон.
То правильно, так що вони стоять п'ять з половиною тисяч?
Так там цілий комплекс робіт були проведені.
Я, я питав, покажіть проект, де вони?
Так покажіть проект, ну що ви скільки раз?
Так я скільки просити?
Леонідович, сядь на місце, куди ти виходиш?
Годину просити ще?
Це, це, це ж не виход.
За регламентом настав час оголосити перерву. На додачу ще й пролунала сирена повітряної тривоги. Після її відміни зібрати кворум уже не вдалося. Тож двадцять сьома сесія міської ради продовжиться принаймні ще одним пленарним днем.